Mm.
І що як?
Mm. Який будеш брати?
З лососем.
Давай з лососем. Отакий лососовий.
Кисло-сладкий. Такий шотик робила теж самі.
Mm. Старалися в формі серця зробити.
То не так просто, як кажеться. <laughs> Стол теж помила хорошо. Що? З вугрем хочу. Макі не робили без крем-сиру. Вони такі калорійні.
Угу. Дієтичніше.
Клас, да? З авокадиком. М.
Який був з авокадо? Оцей, так?
Да, маленький.
Маленький.
З тунцом. Такий розовенький.
П'ять різних видів зробили сьогодні.
М.
Ммм.
І креветочку.
Тож який по счету?
П'ятий.
Ммм.
Фу, томат.
То ми всі п'ять, да, попробуємо?
Може з'їсти ще сушку.
Чи давай такий? Чи давай знов з тунцем?
Ти їдеш.
О, чекай, оцей ще з тунцем. Виїмо всю середину, да? Ммм.
Всередині в основному всі з тунцем.
Да. Так і є. Тунець, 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 тунець. Тебе ще лишився той гренадінчик, да?
Да.
І в мене гренадінчик ще є.
Ммм, який сладкий.
О, як сиропчик.
От гранатовий сок.
Все.